На початку конференції урочистий момент. Привітали з 85-м днем народження старійшину онкологічної служби Сумщини.
Це почесний професор Кононенко Микола Григорович, який нас вчив і розвивав медицину. Від нас, від всього колективу і від онкологів.
Головна ж тема зібрання – покращення онкологічної ситуації на Сумщині через виявлення хвороби на якомога раніших її стадіях та, зокрема, лікування сучасними методами різних видів раку у жінок.
Цей семінар не тільки пов'язаний з онкогінекологією, але і частина його присвячена і онкохірургії. Основна така мета і ідея конференції – це щоб лікарі загального профілю зрозуміли рівень лікування і діагностики онкологічних захворювань.
Актуальність теми не перебільшена. Сумщина у першій п'ятірці по Україні за кількістю громадян з виявленими онкопатологіями.
Кожного року приріст випадків у нас іде десь до 1,5, навіть до 2%. Зараз, от, наприклад, в області на обліку стоїть практично 40 тисяч.
Фахівець акцентує, що, незважаючи на воєнні дії, лікарі Сумщини гідно виконують свою роботу, лікуючи людей. Так само і для керівництва області, попри фінансові обмеження, подальший розвиток медицини і онкологічної служби, зокрема, були і є на чільному місці.
Дякуючи голові Сумської обласної державної адміністрації, керівнику військової адміністрації Живицькому Дмитру Олексійовичу, значить, голові обласної ради Федорченку Віктору Михайловичу. Це ті люди, які, ви знаєте, вони практично нема такого місяця, щоб ми сюди не приїжджали. На жаль, війна не дала нам. В цьому році повинно було вже з березня місяця повинен був будуватися терапевтичний корпус. Ну, цього не сталося, але повірте мені, що пройде час і ми його обов'язково побудуємо. Ми замахнулися на високочастотний лінійний прискорювач, який теж буде в нашій області.
Онкохірургія і онкогінекологія – це два напрями в робочому плані конференції. Актуальні проблеми діагностики та лікування раку прямої кишки – тема доповіді Дмитра Панченка. Завідувач хірургічного відділення номер 1 Сумського обласного клінічного онкоцентру говорить, за останні 16 років збільшення цієї агресивної онкопатології на понад 10%. Хворих на рак товстої кишки на 28%. Торік виявлено 234 нових хворих. Оперувати ці види раку досить складно. Підготовка до операцій такого рівня щонайретельніша.
Основне в лікуванні цих захворювань – це мультимодальний підхід до лікування, міждисциплінарний обов'язково для вирішення Тактики лікування збирається консиліум по кожному захворюванню. А от кілька спеціалістів, гінекологи, хірурги, навіть при онкогінекології хірурги приймають участь, і хіміотерапевти, променеві і так далі.
Лікарі онкоцентру прогнозують подальше збільшення кількості онкохворих.
На жаль, в нашій області охоплення профоглядом жіночого населення в цьому році завдяки ковідній проблемі і зараз за рахунок війни дуже низький і, на жаль, кількість занедбаних випадків просто катастрофічно зростає. Тому ми будемо через рік-два мати дуже великі проблеми і дуже велику кількість жінок з занедбаними формами пухлин.
В сучасних методиках лікування раку яєчників все більший акцент на малоінвазивні циторедуктивні операції, говорить кандидат медичних наук, лікар-онколог вищої категорії Дмитро Сумцов. Саме таку селективну лімфодисекцію він виконує в режимі онлайн-трансляції з операційної онкоцентру.
Будемо пацієнтку оперувати з пухлиною тіла матки. У пацієнтка буде виконана операція лапароскопічним доступом з маркуванням так званих сторожових лімфатичних вузлів. Тобто ми будемо використовувати цю технологію ICG з використанням контрастної речовини індоціанин зелений. Це нам дасть можливість зробити пацієнтці так звану селективну лімфодисекцію. За рахунок цього у неї не буде в майбутньому ускладнень, які бувають при звичайних, то що виконувалось багато років, тотальних видалень лімфатичних вузлів.
При раку тіла матки у 10% виявляють метастази в парааортальні лімфатичні вузли. І контрастна речовина забарвлює і робить видимими для онкохірурга саме лімфатичні вузли, уражені хворобою. Таким чином і видалять тільки їх, а це краще для пацієнток. Тож ця операція про кардинальну зміну підходів у хірургічній онкогінекології.
Ми не тільки залишаємось на рівні світових тенденцій, але постійно йдемо вперед, постійно спостерігаємо за останніми досягненнями в лікуванні різних локалізацій раку, різних локалізацій онкопатології. Ми зараз отримуємо сучасне обладнання. І те, що у нас встановлено лінійний прискорювач, це значний крок в лікуванні не тільки онкогінекології, взагалі хворих з онкопатологією.
Величезна подяка керівництву за організацію такої конференції. І дуже цікаво, хірург є віртуозом в своїй сфері, дуже висококваліфікований спеціаліст. Для людей, які знають, про що йде справа, це дійсно шикарна конференція, дуже найвищий пілотаж.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.